фонду «Закриємо небо України». Ігоре, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Слава, вітаю вас і наших глядачів.
Наскільки дійсно наші успішні наступальні дії помножують на нуль усі брехливі заяви Путіна та його намагання скористатися фейковими заявами про успіхи на фронті, щоб на нас тиснули західні партнери в перемовному треці? Чи дійсно наші успіхи на полі бою посилюють і нашу переговорну позицію?
Мовно це зв'язано, і аналіз е, стану справ, е, там Покровськ і Куп'янськ, це є е, воєнно-дипломатична оцінка е, цих ситуацій. Ви про це говорили, що там декілька тижнів тому е, пропаганда успішна на чолі з Путіним, який включився в цю роботу з подачі їх його генерального штабу відносно оточення і вже фактичного знищення наших гарнізонів як в Покровсько-Мирноградській агломерації, так і в Куп'янську. Тому треба в оцінки розділяти на воєнні дії, і вони дуже напружені, важкі, скажімо, в агломерації Покровська-Мирноградська. В Покровську йдуть бої, і наші задіяли на північній частині навіть деяку механізовану техніку для того, щоб утримувати в першу чергу логістичні шляхи, які постачання в районі Рівного, південніше Червоного Лимана ці шляхи, і одночасно за рахунок їх і поповнилось необхідним Мирноградська наш гарнізон військовий, хоча фактично на поточний час вони вже в вогневому оточенні, це точно, і там йде, наскільки є можливість забезпечення логістичного цих оборонців наших. Зрозуміло, що там важкими дронами чи якось це здійснюється, але цього недостатньо, і там відповідні рішення і дії будуть предприйматися. А ситуація по Куп'янську, вона від протилежного, тобто завдяки проведенню цих бойових дій, якщо подивитися на, на мапу там тиждень тому, то ми бачили ще два вклинення з півночі на південь, на центр міста. Спочатку ліквідували західне це вклинення, а потім і перерізавши опять-таки логістичні шляхи ворога, вдалося в центрі на північно-східному районі оточити декілька сотень військових російських, і для багатьох із них, в першу чергу росіян, це було несподівано. Хоча о діях і намірах, і планах було генералом Сирським такого порядку заявлено десь там два тижні тому, і відповідним чином готувалися ці дії, і успішно були проведені нашими підрозділами і частинами на чолі з генералом Хапатим. Тому наслідки тепер можна ще подивитися глобально політичні. Ми знаємо, що Путін продавав цю інформацію відносно того, що Україна не спроможна далі чинити супротив, і треба категорично наполягати на ультимативні підходи і пункти там цього мирного плану, з чим якби починав погоджуватися Трамп, а тут ситуація якби не на користі такого підходу, і є що захищати. І ми бачимо, я би сказав би, таку контрінформаційну дію зробив наш президент як верховний головнокомандуючий, тобто прибув, і там замість іноземних кореспондентів, які там повинні були, значить, оцінити ситуацію і побачити крах нашого супротиву по Куп'янську, значить, з'явився Верховний головнокомандуючий України, який якби підтверджував цим, що продовжують і на, на цій ділянці фронту, і на інших боротися за ситуацію і перемагати.
Також підсилюють, звісно, і нашу переговорну і на загал військову позицію наші удари по російських ен пе зе, по російських танкерах так званих, а також по платформах в Каспійському морі, які стали вже регулярною тенденцією.
Саме так. Дуже важливий напрям дії санкції по тіньовому флоту. Вони якби введені, ну, кількість там біля вісімсот, можливо, танкерів, а санкції тільки на декілька сотень, а решта?
Угу.
А решта ми допомагаємо, значить, реалізовувати американцям підходи відносно санкціями.
Угу.
І на рівні такого, що Трамп об'явив санкції двох найбільших крупних компаній, там у кожного має по двадцять дочірніх, але введення повинно було відбутися от зараз, а він з цим не поспішає. Тому е, приходиться допомагати силам оборони України. Причому на відстані по цим танкерам ми бачимо, що б'ють по Чорному морю. Ми бачимо, що один танкер був атакований на заході Африки, звертаю увагу, а дронами була здійснена атака на там, вишки відповідні в Каспійському морі, а також на судна і кораблі, які там діють російські, а це відстань за тисячу е, кілометрів. Крім того, в першу чергу це діють дрони повітряні чи морські, Ну, маю надію, що більш ефективно колись почуємо і підводи наші дрони, у нас є і такі. Але ще більш важливо, на мій погляд, що підсилується і зростає потенціал ракетного озброєння нашого і ракети-дрони. І президент сказав про те, що я чому ще так звертаю увагу в свій час, будучи заступником начальника Генерального штабу, з підприємством, яке займався і продовжує цю роботу по балістичному комплексу, ракет балістичних оперативно-тактичному нашому комплексу. Перший етап ми з ними закрили, а потім ну, всі росіяни робили все, що могли, і фінансування, і, значить, підрив цих програм, але просунулись, і зараз вже почалось застосування по бойовому таких ракет, як «Нептун», причому три модифікації вже є по «Нептуну», це дуже добре. Вот, «Паляниця», «Фламінго» і безпосередньо найбільш складна, і, ну, і ефективна, значить, «Сапсан». І питання тут у масштабуванні, і це додасть відповідний наш потенціал ударний по відповідним об'єктам противника і пов'язане з паливно-мастильними матеріалами вироблення, нафту, газу, а крім того, і в першу чергу і по воєнним об'єктам. Хоча всі це теж об'єкти, тобто, наприклад, підприємства, які хімічної промисловості російської, але це ті, які е, займаються паливом для своїх боєприпасів, ракет і різного такого роду озброєння, і, ну і які бойову частину забезпечують вироблення і так далі. Тобто це не просто хімічне, там, де випускають добрива і проче, а це велика частка такого роду підприємств спрямована на забезпечення вироблення воєнної продукції. І тут є відповідний прогрес.
Однозначно, тривожні заходи, так би мовити, на території Російської Федерації завдяки нашим вдалим відпрацюванням. Пане Ігоре, ви вірите у можливість створення а, найближчим часом чи в рамках виходу на якісь, на якусь фіналізацію мирних переговорів так званої демілітаризованої зони а, на території Донецької області і враховуючи заяви помічника Путіна Юрія Ушакова, що там може і не буде російських військ, але очікувано хочуть вони там бачити Росгвардію і Еф Ес Бе, то це просто розмови ні про що зараз, або Росія явно декларує, що Донбас, як теж додає Ушаков, він буде під російським контролем, так чи інакше.
У вас оговорка по Фрейду. Вони хочуть, щоб там була Росгвардія і поліція, але і там, і там є потужні представники ФСБшні, просто пронизана цими ФСБшниками вся і та, і інша структура.
Так.
І, безумовно, якщо це складати, то там будуть саме керувати цими процесами ФСБшники, тобто ті, хто наслідує ка де бе в Росії, і відкіля вийшов Путін.
Угу. Так, так.
І тут ілюзій немає. Тому да, ми готові якби на ці демілітаризовані зони, але все ж повинні там бути такі наші, ну, не збройні сили, а не збройні. А які? А от такі. І тому, значить, тут є негативний, як негатив і позитив в такому підходах. Ну, по-перше, якщо це реалізовувати, демілітаризовану зону, але без тих нюансів і добавок, про які ви говорили, то це не просто там передача чи здача цих земель. Вот тут інша історія. Демілітаризовані зони, які там ми маємо класичні, ну, можна згадати, що Антарктида демілітаризована зона, ну це інша історія. А нам треба розглядати таку, як в Кореї є та, така, яка, наприклад, була на Синаї, арабо-ізраїльська війна, ну і так далі. І це передбачає, що лінії зіткнення там по п'ятдесят кілометрів чи скільки десятків кілометрів повинен бути простір, на якій не буде сили засобів воєнних. Це, по-перше, будуть коридори з одної зони в другу, гуманітарні, тобто можуть громадяни відповідним чином пересуватися, а також гуманітарні грузи, ну і так далі. І щоб це працювало саме так, на підставі документів підписаних, чи документів, які є в ООН, це хтось повинен контролювати, підтримувати, і це розмова опять-таки про миротворців. Це можуть, можуть бути миротворці від ООН, це одна юридична підстава, а можуть просто по домовленості, скажімо, сторін. Но за підходи, пов'язані з тим, щоб зона все ж була, а Україна на, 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 наполягає на тому, щоб це було по лінії зіткнення, зупинятися на подальші переговори, но до цього треба прийти і, і без цих нюансів російських хитрощів, про які ми з вами обговорювали, що да, це мілітаризовано, але туди заведені відповідні воєнні структури від Російської Федерації. Це зовсім інший підхід і погляд. Ну і за це треба ще боротися, і робота ця проводиться. Значить, скажімо, залишились найбільш складні питання – це території, це гарантії безпеки. Ну і останнє виникло, вони ж бачать за цим великі кошти, росіяни з американцями, це відновлення України. Тобто Росія значить, переймається нашою безпекою, і від цього кажуть, що буде безпека і для них. І тому американці поки не поспішають давати ці гарантії, значить, йде відповідна боротьба, на жаль, з такого рівня нашими якби союзниками. Ну, у нас союзники е, різні, великі, маленькі, справжні і не зовсім. Ну і от йде боротьба, в тому числі і з ними, на жаль.
Угу. От так, маємо, що маємо. А наша чітка, єдина і достеменна гарантія безпеки – це наші Збройні Сили України, як ми бачимо і знаємо завжди. Пане Ігоре, я вам дуже дякую.
Абсолютно. Дякую вам.
Дякую вам дуже за реалізм і професійність оцінок. Спасибі. Ми, ви знаєте, ми завжди вам раді. Хорошого дня. На все добре.
Взаєм найкраще.
І вам. Ігор Романенко, військовий експерт, генерал-лейтенант, засновник фонду «Закриємо небо України».